Я з великою повагою запрошую до слова Віту Романченко, керівницю українського народного хору "Оберіг" міста Бад
Кройцнах.
Кройцнах, Німеччина. Пісенна культура як засіб формування національної ідентичності українців за кордоном з досвіду діяльності хору "Оберіг" та суботньої школи в Бад Кройцнах. І так, з Канади подорожуємо в Німеччину.
Шановні колеги, шановні учасники, ще раз доброго дня, вітаю всіх на цьому чудовому зібранні. Дозвольте поділитися своїм таким невеличким досвідом і моїми власними думками щодо важливої місії збереження української культури, мови, традицій в умовах еміграції. Я вже проживаю 3 роки, майже 3 роки в Німеччині, в місті Бад Кройцнах. За цей час мені вдалося спільними зусиллями з моїми однодумцями організувати український хор, який вже отримав назву і співаємо, популяризуємо нашу українську хорову культуру "Оберіг" в Німеччині і поза її межами. Взагалі цей хор об'єднав людей із різних куточків України, незалежно від їхнього віку, від професійної чи взагалі в кого чи є музична підготовка, чи ні. До нашого хору долучилися як ті, хто і мав досвід хорового співу, як ті, хто і раніше взагалі не уявляв, що може взагалі співати і виступати на сцені. Дехто відкрив тільки себе як хоровий виконавець саме тут, в Німеччині. Оберіг, хор "Оберіг" став не тільки таким музичним колективом, а й справжньою родиною, яка допомагає зберігати і зберігає нашу культуру і ідентичність. Ми виконуємо українські пісні, традиційні побутові танці, які відображають душу, історію, звичайно, нашого народу. Як керівник хору я ставлю перед собою дуже важливу місію – це зберегти українську пісню, її автентичність в тому вигляді, в якому вона попередньо створена, та передати її унікальний культурний код саме молодому, молодому поколінню. Адже до нашого хору наш хор складають як діти з 12 років і старші діти, і старші дорослі, не тільки діти. Одним із викликів, з яким я зіткнулася тут в Німеччині, те, що Є питання перекладу українських пісень на іншу мову, щоб було ніби доступно і зрозуміло, про що співається. Для мене це, звичайно, дуже болісно, для мене це дуже така важлива, трепетна момент, тому що я сказати, для чого це робити? Для того, щоб зрозуміти пісню, якщо мені подобається пісня, я зроблю переклад і зрозумію її. Але особисто я проти цього, тому що я переконана, що глибину і сенс несе наша мова. Якщо ми зробимо переклад на німецьку мову, вже втрачається її оця глибина взагалі пісні, душі, бо в кожне слово закладена душа людини. Це не просто слова, це емоції, це традиції, ідентичність. Тому я наполягаю на тому, щоб зберігати українські пісні в її оригінальному звучанні. Крім роботи з хором, я також викладаю музику, музичне мистецтво в українській суботній школі міста Бад-Кройцнах. Тут я працюю з дітками, які далеко від батьківщини. Маю мету перед собою як викладача – це не забувати нашу українську мову. Ми її вивчаємо, не просто читаємо, ми її співаємо. Так, ми разом вивчаємо українські народні пісні, святкові традиції, все, що є важливо для нашої української культури. На жаль, ми всі бачимо, що глобалізація та закордонні потреби, вони поступово впливають на нашу національну ідентичність. Я переконана, що якщо ми будемо змінювати себе, але ми не маємо забувати свою мову, свою культуру, свою пісню, тому що ми ризикуємо втратити ту унікальність, яка робить нас українцями. Саме тому моя мета – працювати та зберігати мову і культуру за кордоном, а саме тут, в Німеччині. І мій хор, моя праця в суботній школі – це не лише праця і просто музика чи щось, це Та краплинка, та те, що я можу дати для кожної дитини, для кожного дорослого, які опинилися далеко від України, щоб вони знали, звідки вони, хто вони, звідки вони родом, хто вони і якою багата взагалі їхня культурна спадщина.
То нагадаємо, що Віта Романченко з Чорнух, правда, Віто?
Так.
Полтавщина. Це батьківщина Григорія Сковороди, і ми пишаємося тим, що в Полтаві недавно відкрили пам'ятник Григорію Сковороди. Тому ми вас чекаємо на рідній Полтавщині.
Сьогодні, до речі, підемо.
Вітання Бад Кройцнаху, всій громаді українців Німеччини. Дякуємо за вашу працю, яку ви робите в промоції української пісні, україноспіву.